П'ятий модуль – це робота з психологією кольору і робота з архетипами. Я думаю, що кожен з вас мав в своєму житті моменти, коли був улюблений колір один або інший. Я, наприклад, в своєму житті колись терпіти не могла зелений колір. Але якщо ви бачите позаду мене стіни мого дому, зараз там смарагдового кольору, а диван там темно-зеленого кольору. То багато чого в моєму житті змінилося. Зелений колір особливий колір – це колір спокою і контролю. Ми розповідаємо про різні кольори. І учасники починають розуміти, чого в той чи інший період вони полюбляли ті чи інші кольори. Що означає поєднання різних кольорів, що означає їх поєднання в одязі, поєднання там в геральдиці, в поєднання в оселях чи поєднання в дизайні, як це впливає. На цьому модулі ми багато говоримо про архетипи, про архетипи чоловічі, про архетипи жіночі, досліджуємо власні архетипи, учасники мають таку можливість, працюємо з метафоричними картами. І на цьому модулі у нас є там особливе задоволення, це кляксографія, коли вони за допомогою фарб і за допомогою уяви створюють певні образи. І тут, правда, внутрішній перфекціоніст в цьому місці, який є в кожному з нас в тій чи іншій мірі, має величезну терапевтичну частину. Тому що там в великих об'ємах ці клякси з різними кольорами. Тобто цей модуль дає можливість прожити дуже кольорову палітру різних переживань, які пов'язані з кольорами і з архетипами.